Что вы к нам пристаете? Для нас вот герои, Кожедуб, там все вот эти люди, что вы к нам пристаете? Что вы мешаете нам праздновать? Вот пришли, орете, там кинули вам там дохлого мяса кусок.
Они ж не, не признают ваши символы, ваши лозунги. Ты пошел и начал кричать, ты реально спровоцировал. Ну зачем? Что ты улыбаешься?
Бандера.
Ну что ты улыбаешься?
Пусть иди там на могилу Бандеры и кричи, что вы девятого мая к нам сюда пришли? Ваше место, и что теперь? А мы что, приехали или все? Вот это все, наверное, Путин привез, да, враження.
А в них паспортів немає? В них немає паспортів України?
Ти хочеш сказати, що на Донбасі воюють українці між собою?
Да, яким допом- їм допомагає Росія. Їм, їм не постійно, вони українці, які підтримують Російську Федерацію.
Скажи, это кто? Это не украинцы? Чего вы довели людей, что они взяли автоматы в руки, а? Со своей мовой, да разговаривай как хочешь, я хочу на русском разговаривать.
Громадянство — це ж не лише права, це ж і обов'язки. Ну як це можна не розуміти? Держава вас мобілізує. Якщо <laughs> навіть не мобілізує, якщо держава вам каже: з'явіться просто в військкомат, станьте на облік, ви маєте прийти і стати на ну як ви думаєте? Я думаю, маєте. А якщо вже ви вважаєте, що ви нічого нікому не маєте, і взагалі це, це не, не моя війна, да, і політика я не інтересуюсь, ну звісно, то треба робити, як каже пан Петро. Викинув паспорт і все.
Сьогодні шабаш, нормально?
Какой шабаш?
Ватний шабаш.
Ваш?